Понад півсотні самодіяльних колективів з різних куточків України та зарубіжжя навідуються до Івано-Франківська прославляти народження Ісуса Христа. 26 грудня урочисто розпочнеться 17-й міжнародний різдвяний фестиваль. Коляда на Майзлях – це відродження багатогранної духовної спадщини, збереження та поширення різдвяних традицій.
Навіть найважчі часи, коли була пандемія, ми старалися все одно, що коляда має бути. Тому зараз, коли також важкий час воєнної війни, коляда має бути.
Учасники фестивалю – це зазвичай аматорські і професійні хорові колективи, солісти, вокалісти, ансамблі, фольклорно-етнографічні гурти. І не лише з Івано-Франківська та області. До коляди на Майзлях знову долучаться колективи української діаспори. Серед запрошених артистів чимало юних колядників.
Це надзвичайно нас тішить. Це не спеціально ми запрошували їх, вони самі зголошувалися і радіємо, що вони приїдуть своїми керівниками і що вони принесуть ті колядки, які звучатимуть в дитячому, найщирішому виконанні. Це колективи музичних шкіл як нашого міста, нашої області, також із України. Будуть дитячі колективи зі Славути, з Чернігова, з Одеси, з Рівного.
Ці діти за короткий час вони стануть дорослими і вони будуть підтримувати ту культуру, яка є в нашому народі, яка випливає із духовності. І тому дуже приємно, що до нас приїздять, що ми можемо обмінятися духовною спадщиною з різних регіонів.
Нинішня коляда на Майзлях буде також для українських воїнів та родин героїв. Загалом різдвяний фестиваль має неабиякий бекграунд. За всі роки із сольними концертами виступили понад 5 сотень колядницьких гуртів. З-поміж них можна виділити Марію Бурмаку, Оксану Муху, Антоніну Матвієнко та львівський гурт «Пікардійська терція».
У нас подарунком від Івано-Франківська буде колектив дуже потужний, гарний, відомий колектив «Ягоди» з міста Львів. Колектив, який був фіналістами на відбору Євробачення 24-25 року. Це дуже гарний колектив. Це буде на відкритті фестивалю 26-го після літургії. І також родзинкою фестивалю у нас в рамках фестивалю буде колектив «Театр на ходулях» «Глорія».
Різдвяна коляда на Майзлях започаткована 2010 року. Через 8 років отримала статус міжнародного фестивалю. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.